Як виглядає подача на грант з нами? Поетапно, просто і без нервів. Подача на грант з нами – це чіткий процес, де ви завжди знаєте, що буде далі. Насправді все простіше, ніж здається. Безкоштовна консультація. Ми оцінюємо ваш шанс. Якщо не підходить, ми чесно кажемо. А якщо підходить, пояснюємо, що робити далі. Договір і брифінг. Підписуємо договір, ви заповнюєте коротку форму, ми збираємо всю інформацію, яка потрібна для заявки. Бізнес-план і документи. Найголовніший етап. Ми готуємо бізнес-план, бюджет, збираємо всі офіційні документи, ви лише надаєте дані, а ми все оформлюємо. Подання заявки. Ми подаємо заявку через Дію або з інших ресурсів, залежно від програми. Підготовка до співбесіди. Ми тренуємо вас, як відповідати на питання комісії, що сказати, як триматись. Тут усе вирішує спокій і правильна підготовка. Гроші на рахунку. Після схвалення відкриваємо рахунок і отримуєте кошти. За потреби вносите свій внесок. А ми поруч на кожному етапі. Подача на грант з нами – це не піду спробую, а роблю впевнено і з командою. Хочете спробувати? Напишіть слово «етапи» у коментарях, і ми відповімо прямо, чи підходите ви, скільки можете отримати і що треба зробити.